Я радий, що у нас така є молодь прогресивна. Я радий, що у нас є в Смілі такі діти. Успіхів всім, наснаги, процвітання. Тетяна Сергіївна зараз більше скаже слів. Да. Будь ласка, будь ласка.
Доброго дня всім присутнім. Не дивлячись на те, що в нашій Україні оголошено воєнний стан, але ж освіта нашої Смілянської територіальної громади не здає своїх позицій. І ось доказом того є висока результативність учнів закладів загальної середньої освіти, будинку дитячої та юнацької творчості, а також дитячої юнацької спортивної школи «Олімп». Ваші перемоги – це є ще один крок до перемоги в нашій країні. Тому я хочу подякувати учням, вихованцям, провідним спортсменам за високі результати, за ваші перемоги на різних рівнях – міжнародних, всеукраїнських, обласних рівнях. Хочу подякувати батькам за вашу підтримку і розуміння. І окремі слова вдячності я хочу сказати вчителям, керівникам, всім тим, хто доклав своє зусилля за те, що підготували наших дітей до таких високих перемог. Я зичу всім нам перемоги, зичу успіхів і подальших злетів. Нехай все буде гаразд. Дозвольте тепер перейти до нагородження. Отже, дякую. Нагороджується Белина Вікторія Олександрівна, вихованка будинку дитячої та юнацької творчості, за високу виконавську майстерність, особистий вагомий внесок у пропаганду та розвиток національної культури, творчі досягнення на всеукраїнському та міжнародному рівні. І сертифікат обов'язково. Такою ж грамотою та сертифікатом нагороджується Бондар Микола Олександрович, вихованець будинку дитячої та юнацької творчості. Грамотою Смілянської міської ради виконавчого комітету нагороджується Дерев'янко Юрій, вихованець будинку дитячої та юнацької творчості. Грамотою нагороджується Єрмолаєва Дар'я Андріївна, вихованка будинку дитячої та юнацької творчості. Грамотою нагороджується Коротич Анастасія Григорівна, учениця Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1. Грамотою нагороджується Левченко Олена Ігорівна, учениця Смілянської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 12.
Грамотою нагороджується Литвин Варвара Михайлівна, учениця Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11. Грамотою нагороджується Олексієнко Олександра Іванівна, учениця Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11. Грамотою нагороджується Саєнко Анастасія Сергіївна, вихованка будинку дитячої та юнацької творчості. Грамота вручається Ховряк Софії Віталіївні, вихованці будинку дитячої та юнацької творчості. Грамота вручається Чуприні Артуру Васильовичу, вихованцю будинку дитячої та юнацької творчості. Грамота вручається Плаксюку Ігорю Ігорьовичу. Такою ж грамотою нагороджується Козельська Анастасія Іванівна, вихованка Смілянського міського дитячо-юнацького клубу спортивного бального танцю «Ладенс».
Я рада танцюю.
І переходимо до нагородження їхніх керівників. Грамотою нагороджується Бондар Любов Олександрівна, керівник гуртка «Природа і фантазія» будинку дитячої та юнацької творчості.
Дуже приємно. Можеш, так? Да? Я навіть і не знав.
Така ж грамота вручається Бондарю Олександру Дем'яновичу, керівнику клубу спортивного бального танцю «Діамант». Грамотою нагороджується Воробйова Інна Іванівна, керівник зразкового художнього колективу дитячого театру «Мікс» будинку дитячої та юнацької творчості. Грамота вручається Єрмолаєвій Валерії Юр'ївні, керівнику гуртка «Веселі смужки» будинку дитячої та юнацької творчості.
Грамотою нагороджується Клімашевський Микола Володимирович, вчитель технічної праці Смілянської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 12. Грамота вручається Опарі Світлані Євгенівні, керівнику гуртка «Мистецтво бісероплетіння» будинку дитячої та юнацької творчості. Грамота вручається Саєнко Валентині Анатоліївні, керівнику гуртка ужиткового мистецтва «Чарівниця» будинку дитячої та юнацької творчості. Грамота вручається Симоненко Світлані Іванівні, керівнику театрального гуртка «Міраж» будинку дитячої та юнацької творчості.
Вітаю, дякую вам за вашу працю.
Дякую. Можна так?
Як скажете.
Грамота вручається Поліщук Інні Анатоліївні, керівнику танцювального колективу «Спокуса». Грамота вручається Шляхтовій Тамарі Васильівні, вчителю музичного мистецтва Смілянської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 11. Ну що ж, вітаємо всіх творчо обдарованих учнів та їх керівників. А зараз переходимо до нагородження провідних спортсменів міста та їх керівників. Грамота і сертифікат вручається Антоновій Коваль Анні Олександрівні, вихованцю комунального закладу Регіональний центр фізичної культури і спорту для осіб з інвалідністю «Інваспорт». Грамота вручається Трошині Олександрі Дмитрівні, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп».
Вітаю. Ти там сертифікат безпортовний?
Грамота вручається Кравченко Денису Олександровичу, вихованцю комунального закладу Регіональний центр з фізичної культури і спорту. Грамота вручається Кочмару Назару Віталійовичу, вихованцю громадської організації Всеукраїнський союз Теквондо.
Ага, дякую.
Ти.
Так, підожди, підожди,
Сейчас, то подожди, сейчас.
То
давай.
По-дорослому.
розвертайте, дівчата.
Да.
О, дякую.
Да.
А фото?
То фото, да.
Може, прочитаєш?
Команда, як це від тренера.
Це від команди.
Ну, тренер команда ж.
Дякую.
Грамота та сертифікат вручається Максименку Богдану Романовичу, вихованцю спортивного клубу «Прайд». Грамота вручається Тищенку Максиму Миколайовичу, вихованцю громадської організації Всеукраїнський союз Теквондо. Грамота вручається Ковришкіну Івану Олександровичу, вихованцю Всеукраїнської громадської організації Всеукраїнський союз Теквондо. Сердюку Віталію Анатолійовичу, вихованцю спортивного клубу «Восток». Грамота вручається Самборському Артему Андрійовичу, вихованцю спортивного клубу «Прайд».
Артем на маму дивись.
Та вже фото хай зроблять, вже ж хотять.
Грамота вручається Мозулю Ігорю Андрійовичу, вихованцю спортивного клубу «Прайд».
Та можете голосніше.
Грамота вручається Кавуну Ярославу Павловичу, вихованцю будинку дитячої та юнацької творчості. Грамота вручається Кавуну Ростиславу Павловичу, вихованцю будинку дитячої та юнацької творчості.
Це ви судномоделісти? Да?
Да, да.
Да. Грамота вручається Чернявському Олександру Віталійовичу, вихованцю школи традиційного карате Окінава. Грамота вручається Приблуді Владиславу Івановичу, вихованцю громадської організації Всеукраїнський союз Теквондо. Грамота вручається Поляруш Денису В'ячеславовичу, вихованцю. Такою ж грамотою нагороджується Темнохід Дар'я Миколаївна, вихованка громадської організації Всеукраїнський союз Теквондо.
Кого?
Спортивний клуб «Прайд», вибачте.
Прайд, да?
Да.
Да, не теквондо.
Перепрошую. Пономаренко Ярославі Святославівні, вихованці спортивного клубу
Ще раз.
Точно знаєте, да?
«Прайд». Да, я мама.
Я поняла.
Пишіть на список.
Грамота вручається Лагунову Роману Юрійовичу, вихованцю Балаклеївської спортивної школи «Юність». Така ж грамота та сертифікат вручається Лукович Ілляні Іллівні, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп». Така ж грамота та сертифікат вручається Зозулі Андрію Ігоровичу, вихованцю громадської організації Всеукраїнський союз тхеквондо.
Вітаю виробництво.
Такою ж грамотою нагороджується Саража Іван Євгенович, вихованець громадської організації Всеукраїнський союз тхеквондо. Грамотою нагороджується вихованка дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» Кузьміна Єлізавета Володимирівна. Привітаємо всіх провідних спортсменів нашого міста оплесками. Молодці. І переходимо до нагородження їхніх тренерів. Отже, грамота вручається Дем'яненко Ніна Трохимівні. Тренер-викладач.
Вітаю.
Дякую.
Я ще вас в цій сфері не бачив.
Я не бачу.
Везде бачив, а тут.
Але я, мабуть, від батьків, від тренерів, від викладачів, від організаторів виношу вам щире подяку велику, тому що в такий нелегкий час ви зуміли наших дітей підтримати. Це дуже велике. Так же, так?
Дякую.
Все буде Україна і слава Україні!
Дякую.
Слава героям!
Героям.
Слава!
Героям слава!
Чернявській Катерині Миколаївні, тренеру-викладачу з легкої атлетики дитячої юнацької спортивної школи «Олімп».
Да?
Перший раз?
Да. Ну,
Дай Бог не останній.
Бачите, як приємно.
не останній, Катя, це точно.
Да.
Грамота вручається Кавуну Віктору Миколайовичу, тренеру національної збірної команди України з судномодельного спорту.
Я вас вітаю.
А я тут до чого? Я так просто водій.
Ну як просто.
Грамота вручається Левченку Анатолію Михайловичу, керівнику спортивного клубу «Прайд». Дякую. Грамота вручається Грицаю Євгенію Олександровичу, керівнику громадської організації Всеукраїнський союз тхеквондо. І грамота вручається Баєву Сергію Миколайовичу, тренеру-викладачу з важкої атлетики дитячої юнацької спортивної школи «Олімп».
Дякуємо всім вам, подальших успіхів і, звичайно, перемог. Ми знаємо, що вже другий семестр розпочався. У нас дуже багато переможців на рівні області в олімпіадах та малих академіях наук. Тому на майбутнє, уже в другому півріччю, на вас чекають і, можливо, і на інших дітей нові нагороди. Дякуємо всім вам.
Ми, в свою чергу, дякуємо вам, дякуємо батькам, педагогам, вчителям, тренерам. Дуже приємно сьогодні бачити позитивний настрій, позитивні усмішки, позитивні емоції. Все буде Україна, слава Україні!
Героям слава! Дякуємо за все.
Дякуємо.
Дякую.